Для понимания всей серьезности ситуации F-16 могут нести в том числе противорадиолокационные ракеты AGM-88 «Харм» с дальностью полета более 100 километров, авиабомбы GLSDB и JDAM, что-то вроде аналогов наших ФАБов. Для воздушного боя есть различные модификации ракет «Амрам-120» класса «Воздух-воздух» с дальностью поражения до 120 километров, а также AIM-9X. Их радиус меньше, всего 18 километров. Первые истребители уже были замечены в Одессе. Один самолет. Второй на западе Украины, во Львове. Британская «Таймс» пишет о прибытии 6 F-16 из Нидерландов. Следующая партия придет из Копенгагена. Всего в этом году ВСУ получит около 80 самолетов. Если верить «Телеграф», то украинцы будут использовать истребители пока в качестве ПВО. Дальше, по словам координатора Белого дома Кирби, F-16 будут готовы к боевым вылетам и ударам, в том числе по России. Итак, появление F-16 на Украине специально для программы «60 минут» прокомментировал замглавы Министерства иностранных дел. Сергей Рябков заявил, что обгорелые фюзеляжи американских истребителей скоро выставят на Поклонной горе. Как это было с Абрамсами и Леопардами. Запад идет на неконтролируемую эскалацию. Рябков заявил, что Москва оставляет за собой право уничтожать F-16 не только на территории Украины, но и на натовских аэродромах, если вылеты будут действительно осуществляться оттуда. Слушаем. F-16 на Украине совершили первые вылеты, пока якобы работают в качестве ПВО, но готовы наносить и удары. Удары по России тоже разрешены. Наши действия.
Никакая западная техника, попадающая на Украину и обслуживаемая либо местными, либо инструкторами, которых туда завезли из стран происхождения этой техники, не даст возможности избежать нашего успеха в плане достижения цели СВО.
Товарищ генерал, и объясните, пожалуйста, если их сейчас используют в качестве ПВО и только потом для ударов, как это понимать?
Я вот сейчас читаю наш взорванный паблик, да, по F-16. Кто что только не рассказывает. Сейчас будет внезапное применение. Они очень сильно готовятся. Будут работать как ПВО, будут запускать ракеты, которые они таскают на себе, да? Ну и так далее и тому подобное. У меня такое ощущение, что вот пишут люди, которые не понимают. А мы у нас что-то сидят, в носу ковыряют, что ли? И ждут, пока они к нам прилетят, так радостно мы похлопаем в ладоши, что ли?
Я вас умоляю, разведка работает. И даже если разведчики сегодня знают, на каком аэродроме эти ребята засели, они никогда в паблике это что? Не расскажут. Потому что они будут сейчас глядеть, смотреть, наводить. На сегодняшний день все аэродромы Украины под нашим огневым воздействием. Все без исключения. F-16 машина, она, как в принципе, где-то аналог нашего МиГ-29. Чуть более лучшими характеристиками. Ну, по классу. На сегодняшний день самое неприятное, что может быть, это наличие ракеты воздух-воздух, ну, противовоздушной, на расстоянии около 300 километров. То, что американцы сейчас собираются вроде как им поставить. И вот это надо посмотреть, как это будет выглядеть для того, чтобы отодвинуть наши самолеты от линии боевого соприкосновения.
Діпстейт-аналітики повідомляють, що ворог докладає зусиль, аби просунутися північніше Урожайного. Вчора була відчайдушна спроба, не знаю, як, чи можна озвучувати, чи не можна це озвучувати, російських окупантів силами зводу піхоту, три БМП та один танк. Ті атакували силами зводу третьої піхоти, 3 БМП та один танк. Вони атакували позиції сил оборони. Вже за 20 хвилин техніка противника почала тікати саме з Урожайного, не досягнувши ніякої мети. Ну, в принципі, це їхня і є тактика. Вони приїхали, подивилися, що нічого їм ловити, і утекли. В принципі, нічого нового саме стосовно цієї новини ми не почули, але ми бачимо саме, як вони працюють в сенсі. Але Росія намагається наступати по всій лінії фронту, щоб не дати Україні накопичити ресурси, необхідні для проведення контрнаступу. Про це повідомляє Інститут ведення війни. Наступальні операції Росії на сході та північному сході України мають на меті послабити здатність Збройних сил України накопичувати людські ресурси та матеріально-технічні засоби, необхідні для того, щоб перехопити ініціативу на полі бою та провести контрнаступ. Про це йдеться у новому звіті Інституту вивчення війни. Аналітики зазначили, що російське вторгнення, російське військове командування, ймовірно, розглядає утримання ініціативи по всій лінії зіткнення як стратегічний імператив і продовжує докладати зусиль для підтримання нинішніх темпів наступу, аби обмежити здатність України перехопити ініціативу на окремих ділянках фронту. У звіті також наводять, що слова командувача Об'єднаних сил та групи військ Хортиця бригадного генерала Андрія Гнатова, який говорив, що російське військове командування розпочало наступальну операцію на півночі Харківської області на початку травня 2024 року, оскільки було Стурбоване тим, що зусилля України з зміцнення свого апарату формування сил дозволять ЗСУ використовувати новостворені сили для стабілізації лінії фронту та проведення контрнаступальних операцій. Таким чином, російський наступ на півночі у Харківської області мали на меті перешкодити Україні створити резерви та вирішити проблему нестачі особового складу у вже сформованих бойових бригадах, змусивши перекинути війська до регіону з інших ділянок фронту. Напередодні голова української розвідки Кирило Буданов переконаний, що спроби росіян створити буферну зону в Харківській області провалилися. Він зазначив, що те, коли окупантів виженуть з регіону, є питанням часу.
Звісно, так, і наші захисники роблять по максимуму того, щоб це все робити, щоб це все реалізовувати, але в той же час не забуваємо, якою ціною це дається нашим захисникам, якою складною ціною вони це все роблять. Хочемо, знаєте, порадувати ваше око, підняти ваш настрій. Дуже приємні кадри того, як відбувається завантаження F-16 на український борт АН-124 «Руслан». На своїх екранах ви можете побачити, як це все відбувалося, адже вчора в мережі з'явилося фото, як на український борт АН-124 «Руслан» завантажують F-16 у Сполучених Штатах Америки. Ну, по-перше, наш АН-124 дуже гарно виглядає. Ну, а по-друге, звісно, ті F-16, які ми вже чекаємо більше року, і вони вже, ми бачимо, перебувають, надходять на територію нашої країни і будуть захищати повітряний простір нашої держави, будуть захищати наших захисників на фронті. Загалом створять комплексно захист повітря на території нашої країни. І дякуємо нашим партнерам все ж таки, що працюють над тим, щоб давати нам те необхідне, на чому ми акцентуємо увагу. Президент України неодноразово закликав це зробити. Загалом наші військовослужбовці про це постійно говорять. Отже, дякуємо, що фактично ви вже реалізовуєте те, про що обіцяли. Ідеї перетворюються в результати. Ну а далі, звісно, діло за нашими захисниками, те, як вони будуть результативно прибирати ворожі цілі з території нашої держави.